Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку будуть координати вектора. Ми продовжуємо працювати з вектором. Сьогодні поговоримо про його координати, про його модуль. Отже, якщо у нас з вами є дві точки А і Б, і у них є якісь координати. Перша координата по х і координата по y. І в другої точки у нас є дві координати по х і по y. То, щоб знайти координати вектора АБ, все дуже просто. Треба від кінця віднімати початок. Ось це запам'ятайте, від кінця ми віднімаємо початок. Тобто від координат точки Б ми віднімаємо координати точки А. Від х2 ми віднімаємо х1, і це буде перша координата нашого вектора. Від y2 ми віднімаємо y1, і це буде друга координата нашого вектора. Пробуємо на практиці. Отже, у нас є точки С і Д, нам потрібно знайти координати вектора CD. Значить, дивіться, я ставлю дорівнює, відкриваю дужечку. Від кінця віднімаю початок, від точки D віднімаю точку С. Тобто від 4 мені потрібно відняти 5, я ставлю крапку з комою, і від мінус 7 я маю відняти мінус 4. Дужку закрила. І тепер увага, якщо я поставила дужечки, якщо я поставила знак дорівнює, я ось тут над дужками маю намалювати, що це вектор. Обов'язково, якщо я поставлю дорівнює. Якщо ж дорівнює ставити не хочу, я можу поставити CD, дужка відкрилася без дорівнює, і тут обчислюю, 4 відняти 5 буде мінус 1, мінус 7 мінус мінус дасть нам плюс, мінус 7 плюс 4 буде мінус 3. Ось такі координати у вектора CD. Якби ви брали вектор DC, ми б віднімали від точки С точку D, це будуть різні числа. 5 відняти 4 буде 1, мінус 4 відняти мінус мінус 7, це мінус 4 додати 7, це було би 3. Зверніть увагу, вектори абсолютно різні. Ну, там не абсолютно, там є маленький нюанс, але зверніть увагу, що координати різні. Тому це суттєво віднімати від кінця початок. А аналогічно тут ми шукаємо вектор CD від кінця початок. Тобто від точки D я віднімаю точку С. 0 відняти мінус 2, крапка з комою, 8 відняти 5. Якщо ви це можете робити усно, робіть усно. В майбутньому будемо це робити все дуже швидко і тільки усно. Тому CD вектор має координати 0 мінус мінус 2, це буде 0 плюс 2, це буде 2, 8 мінус 5, це буде 3. Ось такі координати має наш вектор. Все дуже просто. Просто віднімаємо від кінця початок. Клас. І ще одне поняття модуля вектора. Ми пам'ятаємо, що модуль вектора – це його довжина в одиничних відрізках. Як її шукати без клітинок, а за допомогою координат. Якщо у нас є вектор з координатами x і y, все дуже просто, щоб знайти модуль, ми беремо корінь квадратний, кожну координату підносимо до квадрату і додаємо. Тобто, якщо в цьому випадку ми будемо шукати модуль вектора CD, CD по модулю. Це буде корінь квадратний мінус 1 у квадраті плюс мінус 3 у квадраті. Мінус 1 у квадраті – це 1, мінус 3 у квадраті – це 9. 1 плюс 9 – це буде корінь із 10. Все дуже просто. Так само вектор DC по модулю, корінь квадратний 1 у квадраті плюс 3 у квадраті. 1 це у квадраті це 1, 3 у квадраті це 9. Корінь із 10. Відповіді вийшли однакові. Чому? Тому що довжина вектора CD така сама, як і довжина вектора DC. Координати векторів різні, модуля у них однакові. Ну і хочете, можемо ще тут знайти довжину вектора CD, корінь квадратний 2 у квадраті плюс 3 у квадраті. 2 у квадраті 4, 3 у квадраті 9, 4 плюс 9 це буде 13. Я про всяк випадок наголошу, тому що в мене багато учнів роблять так. Корінь із 2 у квадраті це 2, корінь із 3 у квадраті це 3, ну бо ж квадрат і корінь один одного знищують, і це буде 5. Але ж чомусь у мене вийшло не 5, правда? Тому що так робити не можна. У нас немає такого правила, що корінь із а у квадраті плюс корінь із b у квадраті – це а плюс b. Ні в якому разі. Дії додавання у нас в коренях такої властивості нема. Тому треба спочатку піднести до квадрату, потім виконати дію додавання, а потім тільки шукати корінь. У нас вийшло і тут, і тут ірраціональне число, винести нічого з-під кореня не можна, тому ми так і залишаємо. Але якби, наприклад, у вас було корінь із 12, то ми знаємо, що його можна розкласти на корінь 4 і 3, і це було б 2 корені із 3. Тому якщо виходить число, яке можна ще дістати з-під кореня, обов'язково це робіть. Так, далі у нас ще є невеличке правило, яке, я думаю, і так ви розумієте. Ми знаємо, що рівні вектори – це ті, які колінеарні, співнапрямлені і у них однаковий модуль. Але якщо ми говоримо про рівні вектори в координатах, то вони будуть рівними, якщо у них однакові координати. Типу 1,5 в цього вектора, 1,5 в того вектора, 7 і мінус 3 в цього вектора, 7 і мінус 3 в того вектора. Ось тоді наші вектори будуть рівні. Ну, тут, сподіваюся, це не важка інформація. Ну і, власне, перше завдання, чи рівні вектори АБ і МН. Я, знову ж таки, не пам'ятаю, що я вже розв'язувала, якусь одну оберу. Ну, і там, і там вистачає мінусів. Давайте візьмемо друге, тому що ви завжди думаєте, що друге важче. Не завжди, повірте мені. Так, отже, чи рівні вектори АБ і МН? Для того, щоб нам знайти модуль вектора, так, для того, щоб нам порівняти вектори, нам потрібно знайти їхні координати. Ми знайдемо вектор АБ, знайдемо вектор МН і без проблем порівняємо. Пам'ятаємо, що коли ми шукаємо Координати вектора ми віднімаємо від кінця початок. 0 відняти 6 буде мінус 6, мінус 2 відняти мінус мінус 1, отут буде, може, помилка часта, мінус 2 ми віднімаємо мінус 1, і це буде мінус 2 плюс 1, мінус 2 плюс 1 це буде мінус 1. Аналогічно вектор МН. Якщо вам потрібно розписувати детально, ребят, без питань пишіть, ну я нічого не маю проти. Я можу це поки робити усно, то поки роблю усно. Від кінця віднімаю початок. Від точки N віднімаю точку M. Мінус 2 відняти 4 буде мінус 6. Від точки N віднімаю точку M. 6 відняти 5 буде 1. А тут мінус 1. Тому наші вектори не рівні. Вектор АБ не дорівнює вектору МН. Координати мають бути повністю ідентичні. Наступне завдання – порівняйте модулі векторів А і Б, якщо вектор А стільки-то, вектор Б стільки-то. У нас є координати, щоб нам порівняти модулі, нам їх, власне, потрібно знайти. Ми вже вміємо шукати модуль вектора. Ми пам'ятаємо, що це корінь квадратний, перша координата у квадраті плюс друга координата у квадраті. 2 у квадраті 4 плюс 1 – це 5. Модуль вектора b дорівнює корінь квадратний мінус 1 у квадраті плюс 2 у квадраті, мінус 1 у квадраті 1, 2 у квадраті 4, і тут вийшло 5. Отже, їхні модулі однакові. Зверніть увагу, вектори у нас різні, модулі однакові. Не плутайте вектори різні, рівні і модулі рівні, тому що вектори можуть бути різні, а їхні довжини можуть бути однакові. Чудово! Наступне завдання, вони поки такі легенькі, це другий рівень, ми до важких поки не переходимо. Дано точки C, D, M і N, знайдіть X і Y, якщо вектор CD дорівнює вектору MN. Ну, тобто, власне, нам потрібно знайти той вектор CD і той вектор MN. І якщо вони будуть рівні, без питань, клас, ми знаємо, що вони рівні, ми там якісь махінації проведемо собі для зручності. Отже, вектор CD. Ще раз, я від кінця віднімаю початок, 4 відняти 2 буде 2, мінус 5 відняти мінус 3, це буде мінус 5, додати 3, це буде 2. Мінус 2, мінус 5, додати 3, це буде мінус 2. Так, з вектором МН я вже поставила знак дорівнює, не дуже добре. Мені більше подобається без стрілочки зверху, але зараз треба буде стрілочку зверху малювати, тому що поставила знак дорівнює. МН, знову ж таки, від кінця я віднімаю початок. Тобто від х я віднімаю 3, це буде х мінус 3, крапка з комою, це перша координата. А від y я віднімаю 5, y мінус 5 – це друга координата. Тепер я точно знаю, що ці вектори між собою рівні, а якщо вектори рівні, то у них однакові координати. Ми з вами це вчили тільки що, так? Тому оця координата точно така сама, як ця. А оця координата точно така сама, як ця. Тобто ми складаємо саме звичайне рівняння. Х мінус 3 дорівнює 2, y мінус 5 дорівнює мінус 2. І розв'язуємо це рівняння. Х дорівнює 2 додати 3, х буде дорівнювати 5, а y дорівнює мінус 2 додати 5, y буде дорівнювати 3. Тобто ми знайшли точку М, вона буде мати координати 5 і 3. Ще разочок перевірила. Все чудово. Ну, якщо є помилки, ви мені обов'язково про це напишете. Я знаю, що ви у мене дуже уважні і завжди підмічаєте, де ж я там що не так додала або відняла. Так, ми продовжуємо і переходимо до трішечки важчих завдань. Переходимо з вами до третього рівня, номер 315. До речі, я не пам'ятаю, чи я казала, напевно, я забула сказати, що я працюю за підручником автора Істер, 9 клас 17-го року видання. Так, ну і що? У нас з вами вектор А, вектор А 4 і мінус 7 відкладено від точки П. Знайдіть координати кінця вектора. Насправді, навіть коли я вперше читала умову завдання, не дуже зрозуміла, що ж автор хотів, але вам вже розповім, тому що я вже розібралася. Вектор відкладено від точки П. Тобто у нас була десь точка П, так, ось тут вона стояла, і від неї щик, і відклали вектор А. Ну і тут отримали якусь точку, нехай це буде точка Х. Так? Тобто від точки P до точки Х ми отримали вектор А. Що це нам допомагає? Нам це допомагає в тому, що вектор PX, оцей вектор, це точно такий самий, як і вектор А, тому що саме його ж відклали від точки P і отримали точку Х. Ну і нам, власне, потрібно знайти оцю точку Х, ми її не знаємо, позначимо координати як x, y, а далі точно так, як ми це робили тільки що. Ми можемо знайти вектор PX. Від кінця віднімаємо початок. Так, точка P має координати мінус 2, 5, точка Х має координати x і y. Від кінця початок. Х мінус мінус 2 – це буде х плюс 2, y мінус 5 так і залишається y мінус 5. І оцей вектор PX дорівнює нашому вектору А з координатами 4 і мінус 7.
Це означає, що ось ця координата дорівнює ось цій координаті, а ця дорівнює цій. У них рівні координати по х і рівні координати по y. Ну і тепер без проблем розв'язуємо рівняння. Мінус 7 плюс 5 буде мінус 2. Тобто наша точка х, яка є кінцем нашого вектора, має координати 2 і мінус 2. Ось таким чином це робиться. Я сподіваюся, я не дуже поспішаю, бо тема така легенька, чисто рахувати, інколи потрібно періодично думати. Наступне завдання, точка А з координатами мінус 2 і 7 – це кінець вектора С. Тобто є у нас якийсь вектор С, і точка А – це його кінець, да, там де стрілочка, там кінець. А нам потрібно знайти початок. Знову позначимо його через х. І тепер навпаки у нас вектор XA дорівнює вектору С. Тобто все аналогічно до попереднього номеру, тільки тепер навпаки у нас є координати кінця, нам треба знайти координати початку х, позначимо їх через xy, точка А мінус 2 і 7 маємо, без проблем шукаємо вектор XA. Від кінця, від точки А віднімаємо початок. Мінус 2 відняти х, 7 відняти y. Точно така сама, як вектор С з координатами 7 і мінус 5. Якщо вектори рівні, то і координати у них рівні. Ну, без питань рівні, це ж чудово. Мінус 2 відняти х дорівнює 7, 7 відняти y дорівнює мінус 5. Мінус х дорівнює 7 додати 2 буде 9, х дорівнює мінус 9, мінус y дорівнює мінус 5 мінус 7 мінус 12, y дорівнює 12. Тобто наша точка х має координати мінус 9 і 12. Клас, чудово розібралися. Наступне завдання номер 319. Тут з'являється малюнок і типова реакція всіх: о боже, малюнок, я не знаю, як розв'язувати, щось таке незрозуміло, точок нема, ще є якісь літери, ні одного числа, все, відкладаємо задачу. Не поспішайте задачу відкладати. Ми зараз швиденько з нею розберемося. Отже, нам треба знайти координати вершини Б паралелограма АБЦО, зображеного на малюнку. Да, вам страшно, тому що ми не знаємо, що таке А, що таке Б, що таке С. Але сприймайте це як числа. Якби у вас були числа 1, 2, 3, без питань би ви тоді щось би пробували робити. Отже, ми знаємо, що точка О – це початок координат, тому ви точно знаєте її координати. Точка О має координати 0, 0. Точку Б координати ми не знаємо, Але ми знаємо, що вона дорівнює x і y – це якісь числа, які, власне, ми і хочемо знайти. Тобто наше завдання знайти оці x і y. Тепер дивіться, так як у нас тема координати, да, ми будемо користуватися тим, що у нас є вектори, тому що тема у нас вектори і координати вектора. І тут є кілька способів розв'язання. В принципі, не суттєво, який оберете ви, я навіть думаю, можливо, якийсь і легший. Мені вони всі ідентичні. Значить, ми можемо взяти вектор ОА і вектор СБ. Ми знаємо, що ці вектори рівні. Чому вони рівні? Давайте з вами це доведемо. Перше, це паралелограм, отже, прямі ОА і СБ паралельні, отже, вектори колінеарні. Друге, ОА і СБ, вони дивляться вверх, вони співнапрямлені. Третє, відрізок ОА і СБ рівні, тому що це паралелограм, а в нього протилежні сторони рівні. Тому, користуючись ось цим, що ОА дорівнює СБ, ми зараз знайдемо координати вектора ОА, знайдемо координати вектора СБ, і так як ми робили в попередніх завданнях, ми їх прирівняємо. Ну, або ж, якщо вам не подобається ОА і СБ, ви можете взяти АО і БЦ як варіант. Ви можете взяти АБ і ОЦ, це ж теж колінеарні, теж вектори рівні, СО і БА. Варіантів дуже багато, вони всі між собою ідентичні. Ну, я взяла ось так. І так, і так було би правильно. Я взяла ОА дорівнює СБ. Тому тепер мені потрібно знайти вектор ОА, значить його координати. Якщо ОА від кінця віднімає початок. А відняти 0 буде А, Б відняти 0 буде Б. Клас! Вектор ОА дуже гарно вийшов. Так, вектор СБ. Ну, не так гарно, але теж буде непогано. Від кінця віднімаю початок. Якщо вектор СБ, то від точки Б. Х відняти С, перша координата, Y відняти 0, друга. Y відняти 0 – це буде просто Y. Ми знаємо, що ці вектори однакові, ми це тільки що вказали, тому координати у нас будуть однакові, і перша, і друга. Тому х відняти c у нас дорівнює А, y у нас дорівнює b. Тепер проблема, не помилка, проблема в тому, що часто учні не розуміють, що ж їм потрібно шукати. Дуже багато літер, кого нам потрібно знайти. Тому я отут жовтеньким виділила. Наше завдання знайти x і y. Сприймайте, що А, Б і С – це якісь числа. Тобто y ми вже знайшли. Якщо це 1, 2, 3, то якщо b це 2, то y дорівнює 2. Y дорівнює якомусь числу b. Тепер ось тут, щоб знайти x, ми переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Пам'ятаємо, що невідома у нас лише x. Оце якісь числа. А і С переносимо праворуч, А вже з правого боку, С переходить з лівого вправо і стає А плюс С. Ось таким чином ми знайшли координати точки Б.
Перша координата – це А плюс С, друга координата – це Б. Ось таким чином це завдання робиться. Воно дійсно важкеньке, тому що багато літер і можна заплутатись. Але я сподіваюся, що для вас це не було занадто важко. Йдемо далі. Наступне завдання ми вже робили з вами в попередніх параграфах, коли ми говорили там про координати середини відрізка, та багато про що ми говорили на початку вересня-жовтня, але ось тут тепер у нас з'являються вже вектори і ще один спосіб доведення, що фігура зображена перед вами, це паралелограм. Тут насправді все дуже просто. Значить, що ми з вами можемо зробити? Нас просять довести за допомогою векторів, що чотирикутник А, Б, С, Д – це паралелограм. Так, я не пам'ятаю, як я пояснювала своїм учням, але що ми можемо зробити? Я вже прям згадую, як там легше було. Ми можемо довести, що вектор АБ дорівнює вектору ДС. Ну і, власне, давайте пригадаємо, як ми можемо довести, що фігура зображена перед нами паралелограм. Якщо ці вектори будуть рівні, то у них будуть і модуля однакові, і, ну, власне, вони будуть на паралельних прямих, вони будуть колініарні. Тому достатньо, мені здається, того, що вектор АБ дорівнює вектору ДС. Ну, ще може бути маленька проблема, якщо вони зображені, ну, ніяк по-другому. Мені здається, ну, не пам'ятаю чесно, зараз я, можливо, по ходу справи розберусь. BC дорівнює вектору АД. Мені здається, однієї умови достатньо. Мені здається, достатньо довести, що вектор АБ дорівнює вектору ДС, але ми доведемо і те, і те, щоб 100% було. Тобто ми з вами шукаємо вектор АБ і шукаємо вектор ДС. Отже, вектор АБ, точка А, точка Б, якщо пам'ятаєте, можливо, і не дивились мої відео, я для зручності завжди собі на малюнку підписую координати. Хоч вони в мене і перед очима, але мені якось так зручніше, щоб не заплутатись, їх собі ось тут понаписувати. Головне, помилку не зробити. Якщо я шукаю вектор АБ, я від кінця віднімаю початок. 0 відняти 2 буде мінус 2, 3 відняти 0 буде 3. Вектор АБ знайшла, далі шукаю вектор ДС. Будьте уважні, якщо ви взяли вектор АБ, обов'язково ДС, ні в якому разі не СД, бо вони не будуть рівні. Вектор ДС у нас дорівнює від кінця 2 відняти 4 буде мінус 2, мінус 2 мінус мінус 5, це буде мінус 2 плюс 5, це буде 3. Бачимо, що вектори у нас однакові. АБ дорівнює ДС. Окей, друге.
Шукаємо вектор BC і вектор AD. BC від кінця 2 відняти 0 буде 2, мінус 2 мінус 3 буде мінус 5. Вектор AD від кінця віднімаємо початок. 4 відняти 2 буде 2, мінус 5 мінус 0 мінус 5. Знову ж таки рівні. Ну і, власне, тепер ми маємо записати той текст, який обов'язковий в задачі для доведення. Пишу так, як вектор АБ дорівнює вектору ДС і вектор БС дорівнює вектору АД, то чотирикутник ABCD – це паралелограм. Чому? Тому що в нього протилежні сторони паралельні і рівні. Тому що протилежні сторони паралельні і рівні. Бо вектори однакові, отже вони колінеарні, отже вони лежать, ну вони рівні. Да? Якщо вони рівні, то вони лежать на паралельних прямих і у них однакові модуля. Мені здається, достатньо було б однієї умови, але я, щоб точно бути, ніхто до мене не прикопався, то я би довела і то, і то. Так, ще два завдання нас чекає, надіюсь, не сильно втомилися. Поїхали. Наступне завдання. Модуль вектора А з координатами х і мінус 3 дорівнює 5. Знайдіть х. Це взагалі, знаєте, це мені здається, ніби рівняння першого рівня помістили сюди. Чому? Та тому, що я без проблем знайду модуль вектора А. Яким чином я знаю, що це корінь квадратний, перша координата у квадраті плюс друга координата у квадраті. І мені кажуть, що оцей модуль, він дорівнює 5. Окей, він дорівнює 5. Все, ребят, ми маємо рівняння. Корінь із х у квадраті плюс мінус 3 у квадраті це 9, дорівнює 5. Все, лишилося просто розв'язати рівняння. Щоб позбутися від кореня, ліву і праву частинку підношу до квадрату, х у квадраті плюс 9 дорівнює 25, х у квадраті дорівнює 25 відняти 9 буде 16, х перше дорівнює 4, або х друге дорівнює мінус 4. Все, я х знайшла, він може бути або таким, або таким. Ну, якби для мене аж смішне завдання, чесно, <laughs> тому дуже просто. Так, і останнє завдання, я не планувала його поміщати у відео, але насправді бачила, що воно у нас блакитне, тобто це домашня робота орієнтовно, але знаю, що чомусь воно дуже відрізняється від всіх завдань, які ми робили на уроці з учнями, і прям мало хто його може розв'язати, тому що тут потрібно здогадатися, можливо, я не знаю, як правильно сказати, тут потрібно просто проаналізувати. І, на жаль, небагато учнів може проаналізувати. Що саме розповідаю?
Сторона квадрата дорівнює 6. У нас є малюнок, і якщо ми знаємо, що сторона квадрата дорівнює 6, то ОА відрізочок у нас 6 одиничних відрізків, типу 6 клітинок. Тут 6 клітинок, тут 6 клітинок і тут 6 клітинок. І на цьому якби всі зупиняються, бо не розуміють, що далі з цим робити. А насправді все дуже просто. Знаючи, що ось тут 6, ось тут 6 і ось тут 6, що це означає в системі координат, ребят? Що отут циферка 6 у нас стоїть. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так само тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. І отут стоїть циферка 6. А якщо ми знаємо циферки, які у нас є в системі координат, ми без проблем знаємо точки. Тобто точка А лежить на вісі абсцис. В неї точно y дорівнює 0, а x ми тільки що визначили, він 6. Точка А має координати 6 і 0. Точка О – це початок відліку 0, 0. Ми це і так якби знали. Точка С, вона лежить навпаки на вісі ординат, тому в неї х дорівнює 0, а y скільки? А y 6, бо сторона квадрату дорівнює 6. Ну і, власне, точка Б найважча точка, ну, найважча для того, хто не розуміє, а для того, хто зараз зі мною розбирається, вона буде не такою важкою. Значить, нам треба по х. Щоб знайти координату по х, ми спускаємося вниз, це 6. Щоб знайти по y, ми йдемо ліворуч, це теж 6. Тому точка Б має координати 6, 6. Ну і ще залишається страшна, страшенюча точка М, яка є серединкою сторони БЦ. Якщо це серединка, то отут у нас 3. Тобто по х у нас буде трієчка, ну а по y 6. Тому точка М має координати по х 3, а по y 6. Все. Оце найважче, що мало хто може зрозуміти саме по малюнку. А далі все дуже просто. Нам потрібно знайти координати вектора АМ. Ну, тобто, по суті, ми даремно шукали С, Б і О, нам було достатньо лише точки А і точки М, але я хотіла з вами детально-детально все розібрати. Тепер, якщо нам потрібно знайти координати вектора АМ, ми від кінця віднімаємо початок. 3 відняти 6, я прям тут детально розпишу. І 6 відняти 0. Тобто вектор АМ 3 відняти 6 мінус 3, 6 відняти 0, 6. Ось так. Це робиться дуже легко, але потрібно було це побачити і розібратися. Так, ну що, я сподіваюся, що відео вийшло недовге, бачу, що недовго, навіть в півгодинки я вклалася. Сподіваюся, воно для вас було корисне, воно вам сподобалось. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалося відео, чи все там було good, чи ніде не допустила помилок, якщо допустила, то де саме. І чи потрібно ще знімати такий контент. Я чекаю ваших коментарів, чекаю ваших відгуків. Усім вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!